Цитати філософа Григорія Сковороди українського Сократа. За версією ЮНЕСКО він входить до п'ятірки кращих мудреців світу разом із Сократом, Конфуцієм, Спінозою і Махатмою Ганді. Облиш забобони, обмий совість, а потім одежу. Залиш усі свої хиби і підіймайся. Природа прекрасного така, що чим більше на шляху до нього трапляється перешкод, тим більше воно вабить. На зразок того найшляхетнішого і найтвердішого металу, який чим більше треться, тим прекрасніше виблискує. Мудрець мусить із гною вибирати золото. Чи знаєш ти, яких ліків вживають ужалені скорпіоном? Тим же скорпіоном Натирають і рану. Велика справа панувати над тілами, а ще більша керувати душами. Хіба не любов усе єднає, будує, творить, подібно до того, як ворожість руйнує. Сліпі очі, коли затулені зіниці. Як ліки не завжди приємні, так і істина буває сувора. Тоді лише пізнається цінність часу, коли він уже втрачений. Кому душа болить, тому весь світ плаче. Все минає, але любов після всього зостається. Підписуйтесь, адже саме тут найкращі цитати, ви маєте право їх знати і користуватися ними у своєму житті.